Сергій, що тільки що було?
Попісяла, але лапу підняла, щось, щось, на, щось напутає.
<laughs>
Їй богу, їй Блек не того вчити треба.
Молодець ходила в туалет. Я казала, я казала, що й треба спокій дати, що вона прицілила.
Ну, то тоді вона. Та, Аркадій, не трогай її. То вона тоді на балконі твій тапочок відтарабанила, тут тепер попісяла.
З ногою піднятою.
Дуже дивно.
Так?
До речі, королеви, того, то коробка щастя для Джесіки би була. Віриш, якби це закинув, вона би всі тапочки гризла. Вона б так один вкусила, другий вкусила.
Ми можемо її закидати тапочками.
Ну. А ти до Галі дзвонила, запиталась, коли Галя буде?
Там, ні, родина, яка у нас. Всі вигулюють Джесіку, всі.
Галя, Галя, звернусь до тебе прямо з, з екрану твого телефону. Коли ти прийдеш до нас?
Запрошую.
Галя, ми тебе запрошуємо.
І Віталіка, і Блека.
І Віталіка, і Блека на вареники, але тебе ліпити, Віталіка їсти, Блека бавитись з Джесікою. О, йому ще
Це, це було офіційне Галя звернення.
от коса. Не трогай мені пса.
<laughs>
Не? Може так бігає борзо?
Це доросліше.
Такий великий клубок файний.
Ну, зараз Аркадія з'їсть. Аркадій так її боїться, як вона гавкає.
Бачите, як вона тільки що вринула. Ну, тако. Блін, а раніше я її пускав на ліжко, бавився з нею, тепер все.
Ну так, тепер все.
Ні, ні, вона француз.